Всім привіт! Продовжуємо торговлю по розгону депозиту. В даний час на рахунку 16 доларів 59 центів. Я буду заключати три угоди. По сумі подивимось. Спочатку 2 долара, а далі побачимо, як буде. Так, добре. Шукаємо ситуації, де можемо зайти. Тут можливе падіння ціни. Подивимося на стохастику. Так, заключаємо угоду. Заключаємо. Ні. Я вважаю, ціна буде ще підніматись до гори. Поки що донизу не буде йти. Ми заключаємо угоду на 2 долара на одну хвилину до гори по тренду. Шукаємо, дивимося інші ситуації. Так, перемикаємося на 5 хвилин. Що в нас тут? Так, у нас іде донизу. У нас іде донизу на 30 секунд. У нас 30 секунд показує. Також поки що йде донизу, але трошки можемо почекати. Трошки почекаємо, що воно покаже. Добре, поки що, що у нас по попередній? Попередній у нас плюс. Добре. У нас плюс. Шукаємо ще. Ціна. Ціна йде до гори. Добре, заключаємо угоду на одну хвилину. 2 долара до гори. І шукаємо ще якісь ситуації. Тут хоче піти донизу. Ну, якщо не проб'є цей рівень. Рівень пробиває, так що заключаємо угоду. <clears throat> І я вважаю, догори потрібно заключати угоду, тому що буде пробиття рівня. Але поки що почекаємо. Що у нас попередній? Попередній у нас також плюс. Добре, два плюси є. Дивимося, що у нас тут. Але ну, потрібно почекати. Воно то піде догори. Спочатку трошки повинно опуститись донизу, потім можемо заключити угоду. І ще почекаємо. Поки що іншу ситуацію якусь дивимося. Поки що іншу. Так. На 5 хвилин ставимо, дивимося, що у нас тут. Тут також зелена свічка показує, що йде до гори, але на 30 секунд у нас стохастик поки що показує донизу. Поки що показує донизу. Ми заключаємо угоду на одну хвилину до гори. На одну хвилину до гори. Заключили угоду і будемо дивитись, що покаже. Це останнє, буде плюс чи мінус, неважливо. Дивимось. Якщо розвернеться, буде добре, звісно. Але побачимо. Ми маємо ще півхвилини. Побачимо, що буде. Можливо, що піде до гори. Ймовірність, звісно, що є, але дуже близько до нашої відкритої позиції. Буде мінус. Не вспіє зайти, буде мінус. Добре. Нічого страшного, мінус. Але ми плюс 2 долара зробили і поки що на цьому завершимо. До наступної торгової сесії.